Чому починають дзвонити, коли я починаю зйомку відео? Будь ласка, ну не дзвоніть мені ніколи, коли я знімаю. Усім привіт! Сьогодні для мене буде незвичний формат, бо я буду дуже багато розмовляти, дуже багато розповідати, щоб трішечки ми з вами познайомилися. Хоча зараз увесь формат для мене незвичний. Тему для цього шоу я обрала самостійно. Це факапи. <laughs> Мої. Ось під відео. А якщо ви хочете почути будь-яку тему, пишіть, будь ласка, у коментарях. Найцікавішу я виберу і буду знімати і розповідати. Погнали! Так, я поки наношу базу і розповідаю топ-5 моїх факапів. Як ви у своєму житті, як дивно малюватися не у дзеркало, а у камеру. Хто знімає макіяжі, той мене зрозуміє. Так, як часто ви факапите або потрапляєте у незручні ситуації? Наприклад, я така людина, яка дуже рідко щось я багато бази взяла.
И что с ним теперь делать?
Хвилинку.
Ставить молоко недопитое.
Я зараз це зніму. Ваші коментарі. Продовжуємо, поки Віка прибирає. Я така людина, яка факапить дуже рідко, дуже рідко потрапляє у незручні ситуації, бо хоч я така галамешина, але в мене завжди холодний розум, і я завжди розумію, що можна робити, а що не можна робити. Ось. Але іноді мій мозок каже мені пока-пока, вирішую тупанути. Зараз я наношу тональний крем. До речі, цікавий факт або лайфхак. Це мені розповідали візажисти, що краще спочатку наносити тональний крем, базу, праймер, консилер на руку, а потім машини, дякую. Потім вже наносити на лице. Температурою тіла вона трішечки стаплюється, якщо можна так сказати, і краще наноситься. Це дуже гарно і круто. Я сама спробувала. Топ-5 моїх факапів. Почнемо з дитинства. А п'яте місце займає ось цей малюк. Це такий для розігріву мій факап. Вирішила, що я молодець, що я все вмію, все зроблю. І вирішила полізти на горку, яка була вище. Я полізла і впала. І розбила собі голову. У мене йшла кров. І після цього я зрозуміла, що самостійно мені у цьому житті не бути. До речі, ще один лайфхак про макіяж. Хтось каже наносити ось так, я бачила, а хтось робить ось так. Давайте перевіримо, який метод зручніше. Краще. До речі, пальцем мені вбивати краще консилер. Не знаю, як може хтось вбиває б'юті-блендером, але мені зручніше пальцем.
Четверте місце займає мій факап, який стався вчора з нами. Ми приїхали до іншого міста і вирішили сходити до парку атракціонів. Парк атракціонів приймав тільки готівку. Картку розрахуватися не можна було. Тому я пішла <laughs> приставати до людей, кажу: вибачте, допоможіть, будь ласка, давайте я вам на карту, а ви мені готівкою віддасте. Так, ну що, я впитала консилер. Мені здається, ось тут краще вийшло. Хоча, не знаю, напишіть у коментарях. А тут стоять якісь дівчатка, і я кажу: дівчатка, будь ласочка. Зараз. Дівчатка, будь ласочка, ви можете нас виручити? А вони кажуть: а та ми самі такі ж самі, а ви не хочете на ось цей атракціон? Я навіть не подивилася, як воно там крутить, що воно робить. Я така: так, я згодна. Я не знаю, де мій мозок був. Проходить, ну, можливо, секунд 40. І тут у якийсь момент я чую, як дівчата позаду нас починають кричати. Когось виселяють, по ходу діла. Воно як почало нас колібати, крутити. Мій факап, це я навіть не подивилася. Я знаю, що мене нудить, коли я катаюсь на таких атракціонах. Що я потім довго відходжу, мені не можна туди ходити. Але я туди пішла. Я дуже багато розповідаю, але дуже мало малюю. Фіксуємо. Фіксую. Третій факап. Щось я розповідаю про факапи і зламаю зараз усю свою косметику. Третій факап – це готель. Розповідаю. Я повинна була їхати, як ви бачили минулий влог. Хто не бачив, зараз у вас з'явиться ось тут посилання, або ви можете перейти до мене на сторінку, або посилання я теж залишу під відео. Чекаю вас та ваші коментарі. Я повинна була їхати з подругою, але у цієї подруги не вийшло, тому я взяла свою сестру. Вона залюбки на халяву поїхала зі мною. А готель обирала не я. Я його просто перебронювала на своє ім'я, бо готель був заброньований на ім'я цієї дівчинки. Я навіть його не дивилась. У якийсь момент я заходжу у Telegram і бачу отаке відео. Туалет, цей бачок, я не знаю, що з ним сталося, але він вирішив налякати нас. Це було не гірше повітряної тривоги. І так було усю ніч. І він тупо з нього всю ніч текла вода. Усю ніч.
Унитаз начал издавать сирену. Приходи быстрее, мне страшно.
Це тупо факап. Тому що я не перевірила готель. Друге місце, друге. Займаю мій факап теж у Полтаві. Коли ми збиралися на концерт, ми дуже сильно запізнювалися, і ми почали збиратися, я почала малювати стрілки. А я сиділа вже у лонгсліві, який мені подарували на день народження від цього ж виконавця, від Артема Пивоварова. Він був білого кольору. Чому я кажу був? <laughs> Тому що він вже не білого кольору. Я беру цю штуку, підводку, кісточку, як? Пензлик. Я беру цей пензлик і я його відпускаю. Чому, я не знаю. Падає мені на білий рукав. Сюди ставить пляму і сюди. Я знімаю кофту, починаю її прати. Але я вже це не встигаю зробити. Нафіг я взяла туш, спочатку ж тінь. Я не знаю, що я зробила, але залишилося декілька таких маленьких плям. І я кажу: Віка, ти можеш, будь ласочка, попросити фен та висушити мій лонгслів, поки я буду малювати ці довбані стрілки. Вона сушить, сушить мій лонгслів, сушить, сушить. В якийсь момент вона його вимикає. Я кажу: а ти так швидко він що, висох? А що, ти його вже висушила? Вона на мене дивиться. Ні. Фен перестав працювати. Тобто я їду з мокрим рукавом, так ми ще зламали фен не наш. Це фен був готелю. Я поїхала з мокрим рукавом і сушила його у кафе у сушилці. Але він все одно не висох, і тому я була на концерті з мокрим рукавом. Ну і останній мій факап. Потрапила під окупацію, як почалась тільки війна у місті Балаклія, хто не знає. І коли нас вивозили звідти волонтери, я пробула десь місяць в окупації, дзвонить мама і каже: завтра ти повинна виїхати з окупації. Ми домовилися, ми знайшли волонтера. Я кажу: добре, це дуже гарна новина. Ми поїхали, вже виїхали, ми виїхали з окупації, але на той час перевіряли, на кожному посту стояли люди і перевіряли документи. Все добре, ми вже виїхали, ми вже доїжджаємо, я виїхала з Балаклії до Дніпра. І ми вже під'їжджаємо до Дніпра, там залишився найголовніший пост, який до в'їзду у Дніпро, де обов'язково перевірять документи, обов'язково спитають, де, куди, звідки. Заїхали на якусь заправку. Ми заїхали, все, ми прийшли до машини, під'їжджаємо, водій каже: готуйте свої паспорта.
А мого паспорту нема. Хоча до цього він був. Я розумію, а на той момент Дію не приймали. Я не пам'ятаю, чому, але казали, повинен бути паспорт. Ось, і я розумію, що я без паспорта. І я не розумію, де він. Ми зупинилися, ми почали шукати, але його ніде не було. Водій каже, можливо, ви забули його на заправці? Я кажу, ну не може такого бути, бо я дуже відповідально до цього відношусь. Я не могла його забути. У кого, до речі, така ж палетка. Мені здається, у дуже багатьох дівчат така палетка. Вона супер. Ось, не могла я забути, ну я дуже відповідальна людина. Ну як я могла забути цей паспорт? Я повертаюся до, ну, ми повертаємося до заправки. Я питаю, чи не знаходили ви паспорт людей? А вони кажуть, ні. І я чисто випадково, моя інтуїція каже, зайди у кабінку, де ти була. І цей паспорт був там. Я не знаю, як його взагалі хтось не взяв. Чому на камері помада така персикова? Я не розумію, як його не помітили, не взяли, може хтось не зайшов у цю кабінку. Я не знаю, забула паспорт на заправці. Мені дуже пощастило, що цей паспорт залишився там. Можливо, я перенервувала, бо, зрозуміло, війна, окупація, виїзд. Але це найголовніший мій факап, який коштував би мені дуже-дуже велика ціна була б, якщо б я б цей паспорт не знайшла. А чому я не розповіла факап про таксі? Повертаємося. Факап про таксі. У Полтаві після концерту я на ейфорії, на емоціях, я побачила улюбленого виконавця, я поїхала відпочивати, в мене ось таке щось. Я галамешина, радісна, задоволена. Дзвоню, викликаю таксі. Іду, сіра машина, я сідаю з Вікою у цю сіру машину, і я розумію, що там сидить два чоловіка. Тобто, а чому два чоловіка, якщо це таксі наше? Ну, тобто, один водій, а інший хто? Ось. І він повертається, водій на мене такий: дівчатка, вам чого? І тут я розумію, що ми сіли не в ту машину. Я навіть не подивилася на номера. Я просто сіла, сказала, це наша машина, тому що він сказав, що в нього будуть вімкнені фари. Це теж сіра машина. Я навіть не подивилася, яка марка, який номер, хто водій, нічого. Я ще хотіла наїхати, а чого ви взяли іншу людину? Ну що, мій макіяж завершен. Це мій повсякденний макіяж, або повсякденно-святковий, можливо. Ось так. Бо я не кожен день так малююсь.
Ось ми з Вікою йдемо гуляти. А на наступному тижні, відкриваю карти, вас чекає ще один влог. Ось, я дякую всім, хто пише коментарі. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Я чекаю від вас фідбеку щодо наступного відео, щодо наступних тем, що ви хочете бачити на цьому каналі. Ось, я всіх люблю. Цілую. З вами була Даринка. Ось, до побачення, моє улюблене телебачення.